Запис частини 3 пішов. Вибачте, у мене якісь там штуки ви. І тому перша спроба третьої частини не вийшла. О, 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 Cooked Owl now. Так. Now. Зараз. Будь ласка, зараз. Саме зараз видайте. Будь ласочка, видайте її.
Я танцюю!
Де ти там танцюєш? No, we must wait. <laughs> Ну він, звісно, конечно.
Wait.
Він говорить те, що ні, ми повинні чекати. Та ну. Жар. Джей Хей прибавляє жару. Давай, Джей Хей, жару. Що там?
Виросло! Один голд і один обичний.
Що? Хто там у тебе golden? Хто там у тебе? Да, я прийду, я хочу глянути, що там у тебе. Бо мені реально цікаво.
У мене ще одне росте. У мене ще одне какао росте.
Да? А. Хватить підбавляти жару, зараз підпалиш тут усе. Блін, а ну.
Гігантський beanstalk.
Я теж хочу собі луміру. Да, бджола мені щось там яблуко зробила. Ура! О і і а. Тепер я О і і А cat. Spinning cat.
Саша, Саша, Саша,
Що там?
знаєш, що саме везучий на горох?
Чо? Саме чому?
Знаєш, що везучий на горох? Подивись, який в мене ще один горох росте.
А ну, треба глянути.
Він буде великий.
Так це ж цей.
Він буде дуже великий.
Скільки це? Ні, він буде маленький. Це він це 30%.
Он буде великий.
Also, we have a seed sugar apple. Що? Coming in 5 minutes. Що там? Там що нове?
Вперед?
Там що, нове додали? Все правильно?
Ні.
А, о, pumpkin и, я запасаюсь їми. Мені треба їми запасатися.
Я то.
Знаю я ці daily квести. Уху! Абобус! Дивися!
А я вернувся.
Диско! Ми за Бобусом. Ми за Бобусом танцюємо. I can't believe it. All the.
А я зараз буду збирати blueberry.
If 5M was what the.
У вас зараз є 100 blueberry?
Так, blueberry?
Call up Elon, we are coming to Mars. Стоп, що? Я не хочу на Марс. Ні. Емберлілі знову у стоках.
Стока!
О, горох.
Стока!
Блін, ні, мені ліньки його покупати. Ні, мені треба зберегти гроші. Мені гроші треба. Какао в стоках.
Стока!
Я гроші зберігаю. Може, це він так спеціально робить, щоб в нас не залишилося грошей. Щоб ми не змогли купити Sugar Apple, цукрове яблуко.
Я вже зараз беру ось це і я
Скільки там йде грошей? Навіщо? О, mushroom! Mushroom можна і купити. Mushroom и я збираю. Мій друг, я його ненавиджу за те, що він стільки з цими своїми mushroom ами. Він хизується їми.
А я
Все, одного mushroom у мені досить. Most OP stock ever. Is this the most OP stock ever? Ні. Давай, коли додаш оце у stock, ми за Бобусом будемо щасливі.
Мені дали тільки що якесь нове зілля вроді би.
Що? Яке саме?
Мені дали манго. А, я думав, це зілля.
Що дали?
У мене ще один великий.
Вау, який великий! Ми за Бобусом просто навіть зараз дивимося. I can't believe it, this is most crazy update ever. Ну, звісно, це найбожевільніше. Він не може повірити у це просто. Блін, реально круто. А ну, а що в самому шопі за робокси що є? Ні, ну ось коли буде Super Seed, може бути, я і куплю. Я думаю, я обов'язково запишу shorts, якщо я буду скупати.
Скільки в мене грошей? Подивись, скільки в мене грошей.
Скільки? 16 мільйонів.
Не 16 мільйонів, 215.
Вау! Owls in ban. This is insane. Он що, вже видав сову? Будь ласка, може, він вже реально видав її? Так, то інша сова. К. У.
У мене
Не, ніякої cooked сови нема. А у тебе що, нема? Теж?
Цією совою. Ні, мені нічого не дали.
Та мені теж, коли її вже дадуть? Але її повинні дати через хвилину.
Подивись, в мене ще одна еберліна росте.
Вона буде маленька.
Вау, яка маленька. А, ні, вона ще буде рости. Це вона просто. Thanks you all so much. Дякую вам усім велике. Блін, треба буде на наступний тижні випустити переклад усього цього. Update gonna be 10 million players. Ха-ха-ха-ха. Так, через 40 секунд.
Та що? Вона навіть
20.
Хорошо. Я могу сказать, 10 секунд уже осталось.
Так, майже 10 секунд. Thank you all so much.
10.
5, 4, 3, 2, 1. Так. Here comes the cooked owl. Нам повинні були дати її, так? Ну, нові стоки, нові. Вау! Сову дали? Дали?
Медведь.
Дивися! Ні! Cooked Owl! Ура! Тебе я буду звати Бобік. Все, цього буду звати Бобік. Цю сову буду звати.
Подивися!
Що?
Об'єднані фрукти.
Вау, тут рецепти! Вау! Всякі спринклери. Вау! Вотермелони. Чого собі? А тут є щось окрім спринклерів та.
Подивись, тут якась нова пушка.
Ну, я зараз ось дивлюся. Тут стільки всього. О, нормально, anti-bee egg можна скрафтити. Нічого.
Пак можна зробити.
Який пак?
Пак бі. Нам нужно подсолнух, purple пака, 250 меда та анти
Нічого собі, це тут, звісно, дуже таке. Ой. Ні-ні-ні, я не хочу нічого за робокси. До того у мене робоксів може.
Можу зробити два Я можу зробити два спринклера зараз.
О, круто.
Амберліна сколько?
Мені Емберлілі не треба, я хочу глянути. Може, там є якась.
Нове семя! Нове семя!
Де, скільки? Я хочу його. Sugar Apple. Вау! Воно примастик. Ні, я хочу зберегти гроші та купити його. Коли воно буде? Ну, я хочу його купити. Воно зелене, це ж мій улюблений вид яблук. Ні, я не хочу Емберлілі. У мене вже, дивіться, у мене ці.
В шопі щось Що ти?
А ну так?
Подивися, новий петік! Новий добавили.
Як це?
50% на нього. Якийсь кокос тире полуниця. Бамбук, подивись, скільки багато нових якихось фруктів.
Що? Вау, яка краса просто. Що сюди додали? Блін, дякую розробнику. Майже 10 хвилин йде моя третя частина. Обнова вийшла. Дякую Бобіку, що прийшов. Дякую Абобусе, що був у цьому відео. Думаю, ти ще не раз будеш у відео. На жаль, Бобік може не буде з'являтися у відосах, бо він буде мені допомагати. Так, Бобік?
А що він буде робити? Та мені просто цікаво.
А ну, розкажеш? Зараз я теж гляну. Так, я зараз зніму цього, як його звати? Дені.
Що ти понімав?
Хей, Деніел, я тебе на хвильку зніму.
Що ти понімав? Тепер це буде давати може фрукти якісь.
Я не знаю.
Це, так.
О, диско! Є, диско! Так, стоп. Де моя Cookie Doll? Cookie. А мені дві дали! Мені дві чомусь дало. Мені дві, дивіться.
В смысле, покажи.
Мені реально потім відео подивишся, реально мені тут дві дало. Вони абсолютно однакові. А, ні, оця на 2, на 0,2 кг більше. Мені реально, а ну, я хочу глянути.
Сашко, значить, Бобік буде появлятися в відео.
Ура! Бобік буде у відео. Бобік, ти щасливий?
А я? Чекай, почекай, почекай, може ж мені сказати?
Так, що ж вона робить?
Мені точно!
Дві одразу. Кожні 15 хвилин з шансом 15% має шанс приготувати рандомний фрукт. Bird, нічого. But burnt, but actually cooked. All active pets. Вау, вона ще й буст буде давати. Ні, вона буде зі мною. Ні, це в нас Бобік який? Це в нас Бобік младший, молодший. Все, Бобік молодший буде працювати, а Бобік старший буде зніматися в відосах. Все, Бобік старший буде ось тут.
Бігати.
Все, Бобік старший у мене тепер ось.
Сашко, подивись!
Я не Сашко, я Джміль.
Мені без разницы, змій хоч Сашко, хоч Олег.
Що там?
Подивись, скільки в мене Ну, разних петерів. Великих причому.
Я чую твою сову. Тепер у мене три сови. Ось така є, ось така сова є зараз.
В смысле, три?
Так, у мене три сови. Ось така. Дивись, а ну ти де?
Там видали ще одну.
Ну, ось ця Cookie Doll, ця приготована. Це реально якась. Воно якби нібито на. Це відсилка, чи як воно правильно? Відсилка? Ну, реально, воно ось. Ось це теж називається сова. Що там?
Мій, ти.
Що там?
Який в мене великий горох. Він тільки на 40% вирос. Він вже великий.
Вау! Можливо, він і мій буде, можливо, він буде вище, ніж мій. Ну що ж, друзі, я сьогодні засняв для вас ось такий відос на 3-4 частини. Ну, по-моєму, на 3 частини. Тому, сподіваюся, хтось поставить уподобайку. Уподобайку або ж підпишеться, я буду радий. Або ж хоча б подивиться це відео. Добре. Усім до побачення. Усім дякую за перегляд. До побачення.